Всім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Сьогодні ми будемо пробувати одну гру, яку мені порекомендували. Типу, я подивився, вона мені видалася наче цікавою. Так, це не то. Так, нова гра. Так, введіть ім'я, типу, зразу починаємо. Типу, дуже те, що я побачив. Так, ну. Хай буде так. До речі, проблема, чому не можна вводити довші ніки? Ну, відразу. Я зрозумів. Наче управління. Я трошки пробував, до речі. Так, на F. Далі йдемо туди, на F. А на що крутити? Ctrl плюс. Добре. Я взяв, виходить, ні? А. Ой, скільки в мене здоров'я мало. Ой, а що так мало здоров'я? Здоров'я так мало, капець. Space. Ой, блін, кепсько. А ну. Ой! А як тут так? Що хотів показало? А це що таке?
У мене здоров'я мало. Давай, ну давай. Ой, кепсько, не то, не вийшло. Щось не то взагалі вийшло. Добре, давайте тоді ще раз. Так, взяв, взяв, добре, пішли. Чого так я багато здоров'я втрачаю? Це дуже багато. Це нереально багато. Так як мені прийти тоді? Ой. Не так. Я не туди кинув. А ну давай. Ще раз. А тепер. Попасти не можеш, то ні. А ну, отак. Ага. Добре. От в чому прикол. Цей прикол треба знати. Ага.
5%. Ну. Добре. Що насправді я мало що розумію, але то таке. Я зламав свій цей. Кепсько. А ну якщо вернутися. Ой. Є меч. А я куди я кину? Оце то я довго проходжу, да? Я таке ніколи то й не грав просто. Тут нічого нема, звісно. Де мені тепер меча брати? Вертаємось. А ну давай. Ні-ні-ні-ні. А, миша. О. А там є щось? Там немає нічого. Ой. А він тут відразу й був. Це rougelike. Треба рівень пройти. Добре. Як ти то? Блін, як він так? Ой.
Ану, ану, ану. Та що таке? Опа. Ану. Так, метелик. Мене дамажить. Стоп, а тут що? А тут нічого. Стоп, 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 там чи там є щось. Подожди. Стоп, а воно не так було. Що після смерті там так робиться? А, можеш повернутися. Ага, все. Капець. Ну, ще пару раз попробуємо, та й все. Тому що не знаю, щось воно в мене не сильно йде. <laughs> Мені важко це грати. Мені нереально важко це грати. Що тут не та кнопки. Добре, тепер сюди. Зразу перший вбив. Прикольно, да? Капець, незручно. Типу, я не звик від цього виду від першого обличчя, від зверху, типу, коли воно. Я трошки не розумію, як мені уникати ударів. Управління, до речі, нормальне. По управлінню в мене питань немає. Цього разу хоч менше зняв.
Цього разу хоча б менше зняв. Вже якось краще вроді. А що з мишею? То воно щось не повертається, то воно. Q, а що Q? Ой. О, та. Отак давай. А куди ти полетів? Чого ти туди полетів? Опа. А тепер тут як воно так прикольно генерується. А не повертайся ти сам. Це кожного разу новий цей? А чи це мені прямо, коротше. Чого ти не повертаєшся? Зараз повертається. О, нормально. А тут що є? Як ним користуватися? Тут є хто, ні? А, це типу. А тут що? Відновлює, типу, ХП, коротше, меча. Так, а тепер другий треба. Чи не відновлює, чи навпаки. Мені б тепер хілку десь. Там нічого нема. Тут теж нічого нема. Мені б тепер хілку. Стоп, а куди тепер? Туди вниз чи що?
Стоп. А, тепер, походу, до тих дверей. Ні, але я ж не дістав ключа. Чи дістав? Сюди не можна. Сюди теж. Зараз перевірю. Сюди не можна. Так, оце що таке? О, ключ. Так і що? А як туди піти? Прикольно. Оцінка в мене погана, звісно. <laughs> Дуже навіть погана. Тут за комахи бігають. Що тут є? О, ще є ці стріли. Прекрасно. Хілка. Треба буде. Я вже нею скористався. Ой, там ворог. Ого, ваншот. Ще ключ. Ще одна хілка. О, нормально, пішло щось. В принципі, тут навіть, дуже навіть прикольно. Тут трошки розібратися. Так, а тут що? Нормально. Теж якісь треба ці. Ще одна хілка. Це да. Це вже хілок дають. Стоп, а це куди двері? Ой-ой-ой-ой.
Мені треба. Ой, як тут непросто. Ой. А, я думав, що можна Ні, воно не вийшло так. А, тут з самого початку, серйозно. А на Q. Дайте мені краще меч. У мене вже не вогняний. Ой-ой-ой-ой-ой, кепсько. Чи ти не вибуха? А, можеш і вибухнути. Тепер вибухну. А що ти? А, блін, не ту мишку, не ту кнопку натискав, капець. Капець. Так. Прикольно, типу, загалом треба розбиратися. <laughs> Загалом треба розбиратися. Я що думаю? Я думаю, що на цьому прекрасному моменті я завершу. В принципі, то з того всього, що я грав, це максимально мені, типу, незвично. Типу, таке я давно не грав. Треба дещо вникати, дещо вчитися грати. Іменно таке дуже рідко коли граю, щось іменно з видом від першого обличчя. Від першого, видом зверху. Яке від першого обличчя? Ну, кажу, буду розбиратися. Гру, в принципі, я на неї посилання залишу. В принципі, я рекомендую всім спробувати. Для мене поки що дуже незвично, мені треба розбиратися. Бо таке. Але гра цікава, гра має певний. Ну, вона прикольна. В загальному мені сподобалось, мені було цікаво, мені було дещо незрозуміло. Це так такий коротенький геймплей, а десь там може якийсь і стрім буде, може пізніше побачу, буду дивитися. Тому таке. Тому усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної гри. <laughs>